Доброго дня. <clears throat> В общем, є запчасти на Т-16. Дивіться. Ось така. Редуктор такий на Т-16 є. Потім є прицепне, мабуть, теж 116. Шпонки, мабуть. Так, ось такий вал є якийсь. З чого, не знаю. І для чого. Потім є такий карданчик перероблений. Бачите? Карданчик є. Ось такий вал є. Зі шліцами. Якась отака є. З чого, не знаю. Потім є ось така. Мабуть, з якоїсь коробки штука. Може, кому треба. В общем, кому треба, на Viber 095 65 35 460. Ось так, якось так. Дякую всім, до побачення.